Доброго ранку! Сьогодні у нас знову тестовий день. І як бачимо, у нас на тестування отака от паста з ікрою океанічної риби та креветками пастеризована. Своя лінія, бачите, виробника. сто вісімдесят грам. Так, відкриваємо баночку. Так, я бачу, що тут вже є ікра. Так, ікра є. Це не похоже на ті на желейні шарики, ікра справжня. Так. Зараз ми намажемо на бутерброд і спробуємо, що це у нас за продукт такий. Так. Намазується на бутерброд досить таки добре. Маса така еластична. Так, зараз спробую. Так, спробувала. Знаєте, що я хочу сказати? Ікра натуральна. А оця вся маса — це фактично рідкі крабові палички. Те саме, що крабові палички в більш твердому вигляді, це те саме, але бачите, тут ще додають зверху ікру. Ікра натуральна. Я не знаю, з якої риби, тут зараз почитаємо, що тут написано. Ікра риби солена, не менше вісімнадцяти відсотків, мойви або оселедця. Так, добре. Ми просто тестували цей продукт. Можна сказати, що продукт непоганий. Тут, в принципі, як таких шкідливих речовин я не замітив. Хоча хімічні такі ароматизатори, як Е шістсот двадцять один, підсилювач смаку, також регулятори кислотності тут присутні, також є тут консерванти. Все це вказано на банці. Це все можна почитати в складі. Тут написано, що поживна цінність на сто грам продукту тисяча п'ятсот тридцять чотири кілоджоулі, тобто триста сімдесят дві калорії. Так.